Мені дуже завжди цікаво було розповідати про журналістику, але сьогодні, вибачте, сьогодні я буду розповідати вам про, про війну. Про війну і про Збройні сили, тому що насправді те, що відбувається зараз на фронтах, те, що відбувається всередині країни, це найбільш цікаве дослідження, якщо можна сказати, ну навіть польові дослідження. Дуже цікаво спостерігати за тим, як наша війна змінює, змінює процеси. І вона змінює ті процеси, які стосуються безпосередньо нашої країни, вона змінює процеси, які стосуються більш глобальних речей. І насправді це мене дуже зацікавило, і про це я хотів би сьогодні трохи розповісти. Перша і головна зміна – це та зміна, яка відбулася з українськими Збройними силами. Я завжди згадую двадцять п'яте лютого і чергу військкомат в Київський. І ця була якесь неймовірне відчуття, тому що в черзі стояли геть усі. Ну, старі, малі дівчата, хлопці. Коли ти дивився на ту чергу і коли ти дивився на армію після двадцять четвертого лютого, ти завжди розумів, що попередні кордони гендерні, вікові, а, побудовані на сексуальній ідентичності, побудовані на статках і так далі, вони перестали відігравати якусь значущу роль. І це теж був геть новий досвід. І ще один з наслідків, до якого все це призвело, що армія раптом отримала купу людей, яких би вона до війни не могла дозволити собі тупо за зарплатним принципом. Я в армії зустрічав людей, які мали власний бізнес. Директор львівської мережі е- приватних клінік, він начмед сто третьої бригади. Я зустрічав в армії навіть доларових мільйонерів. Це було на, в серпні двадцять другого року на півночі Харківщини, на напрямку Питомника ми познайомились з Всеволодом Кожем'якою, який був в дві тисячі двадцятому році на вісімдесят восьмій сходинці в списку українського Forbes з власними статками сто мільйонів доларів. В нього агробізнес. Я пам'ятаю, там шкільна вчителька Юлія Бондаренко з нашого батальйону, дівчина з глазами Бембі. Нічого більш несумісного, ніж вона і її автомат Калашнікова, не можна було вигадати. Але, тим не менш, вона була разом із нами і е, служила в нашому підрозділі. А кулеметником в нашому підрозділі, наприклад, був цирковий мім. Цирковий мім, який показував цирку пантоміму. В нього був позивний «Шиш», і він був у нас кулеметником. І коли закінчилася київська операція, він на одному з блокпостів в Києві, вже коли Київ був геть спокійним і безпечним місцем, навіть робив невеличку виставу. Я пам'ятаю, як на харківському напрямку мої знайомі нам кажуть, там, поїхали, ми вас познайомимо. Ну, поїхали. А з ким? А у нас там є Юля. І ми при-, приїздимо знайомитись з Юлією, виходить дівчинка, я не знаю, двадцять п'ять-двадцять шість років, можливо, там. Ми такі, привіт, привіт, я Павло, я Юля. Окей, Юля, а чим ти займаєшся? Вона, ну, така, офіційна я номер обслуги міномету, а не офіційно. А неофіційна я глава аналітичного центру.
Стоп. В тебе піхотний батальйон. В тебе немає за штатним е, розкладом жодного аналітичного центру. Про що ти взагалі кажеш? А виявляється, що у них в батальйоні є кілька промислових альпіністів, в них було кілька весільних фотографів, які зрозуміли, що прийшли в армію зі своїми мавіками і перетворилися на невеличкий, але дуже, дуже такий амбітний підрозділ аеророзвідки. І що відбулося? Просто ці, аеро... ці промальпи вони повісили на кожну а, вишку мобільного зв'язку, на кожну пічну трубу камери з шістдесятикратним зумом. Ці а, маленькі аеророзвідники моталися вздовж фронту і просто робили дорозвідку на місцях. І а, айтішники, які були в цьому підрозділі, вони були, а, обробляли отриману інформацію. І вони кожен вечір видавали два бюлетні – цілі на дорозвідку і цілі для знищення. Вони були придані дев'яносто другій бригаді, а у дев'яносто другій бригади була своя арта. Це був дуже крутий приклад співпраці, і головне, що вражало, що взагалі-то армія, будь-яка армія, вона дуже консервативна структура. Ну, тобто ти повинен комунікувати з, з безпосереднім керівництвом для того, щоб отримати дозвіл на щось і так далі. А тут раптом в армію приходять купа цивільних зі своїм власним досвідом, яких ніхто там впродовж там, півроку, року, там, там, двох років не обробляв і не вчив бути справжніми військовими, і вони привносять в армію свій власний досвід і свої власні компетенції. Була ще одна трансформація, за якою було дуже цікаво спостерігати. В лютому, березні цього року ми тоді в Краматорську зіткнулися з одним нашим а, старим знайомим, а, чеським, якщо я не помиляю, журналістом на ім'я Мірек. І він тоді каже, ви знаєте, в мене є відчуття змін, які відбуваються в моїй країні. Він має на увазі Чехію. Я, які? Ми у нього питаємо. І він каже, а ти знаєш, а до деякої частини моїх співгромадян, судячи з усього, починає приходити розуміння про те, що НАТО – це вони. Я кажу, стоп. Що ти маєш на увазі? А він пояснює, треба розуміти, як Центральна Європа, яка за радянських часів була час, елементом Варшавського блоку і взагалі була такими сателітами ес ер ес ер, як вони входили в НАТО. Вони входили в НАТО, вони сприймали НАТО як якийсь клуб дорослих. Ну, тобто, у світі є дорослі, і треба з ними товаришувати, що якщо якась халепа станеться, то дорослі приїдуть і захистять. А НАТО побудована трохи не так.
НАТО побудована на солідарних внесках в армію кожної з країн. Армія побудована на тому, що твоя бригада, можливо, завтра буде виконувати спільні завдання на якому, на, на якійсь ділянці фронту, який виникне раптом. І це усвідомлення про те, що так, ти в клубі дорослих, але ти один з дорослих. Воно раптом почало надходити, і це був дуже травматичний досвід, я так розумію, і досі є травматичним досвідом до, для багатьох мешканців Центральної Європи. Внаслідок того, що Європа завжди сприймала НАТО як якесь середовище, яке захищає їх руками американців, вони ніколи не думали про власну безпеку, про те, що треба виділяти гроші на армію, про те, що треба берегти бригади. В Німеччині кількість бригад скоротилася з двадцяти чотирьох до шести. Станом на початок двадцять другого року. І це теж одна з величезних трансформацій нашої війни. Ось це усвідомлення того, яке починає надходити в країни Центральної Європи. Але це також на цьому перелік цих змін, які відбуваються внаслідок нашої війни, вони не вичерпуються. Українська армія набуває такого досвіду, якого, на превелике щастя, жодна інша армія світу не має, тому що просто їй не доводилось воювати з іншою кадровою армією. Тобто, умовно кажучи, до того ніхто в світі не міг а, точно сказати, чи може американська система Петріот збивати балістичні ракети, тому що балістичні ракети на своєму озброєнні мають дванадцять країн. А зараз ми точно знаємо після застосування Петріот під Києвом, що да, вона може збивати балістичні ракети. І це такий не крутий досвід. І ми завжди жартуємо про те, що українські Збройні сили зараз трохи зоопарк, тому що просто коли в одному підрозділі у тебе американські хаммери, канадські бронемашини «Рошель», радянські Б Т Р сімдесят, сімдесят це рік випуску, там що ще, там якісь японські пікапи і так далі, і так далі. І в армії завжди жартую, що якщо потрібно буде ставити пам'ятник, то це пам'ятник невідомому тиловіку повинен бути, який все це, весь цей зоопарк обслуговує, знаходить запчастини і тримає в строю, і ремонтує, і так далі, і так далі, і так далі. І ми такі виявилося, що такий зоопарк і полігон водночас. Тому що усі армії світу просто не знали, а як їх зброя може воювати в умовах загально, ну, такого загально, загальновійськового бою. Це теж одна з трансформацій, яка відбулася, то, то просто зараз за досвідом цієї війни будуть переписувати підручники з військової справи. Від Вестпойнта до там, університету Черняхівського, а він зараз вже просто університет військовий. І це теж такий новий досвід, який відбувається тут і зараз. І це теж одна з трансформацій, яка відбувається на наших очах. І це таке дуже дивне відчуття, коли ти відчуваєш свою власну відповідальність за майбутнє.
І з одного боку, ми багато років були цього позбавлені. З іншого боку, я, напевно, буду дуже радий, коли ми врешті-решт отримаємо фіналізований результат, тому що жити з цим відчуттям власної відповідальності трохи виснажливо. Але вже як є. Дякую.